Доброго дня! Загальний розклад. Чим порадує найближчий тиждень? Шансом на фінансове благополуччя і достаток. По правосуддю вищі сили надають вам шанс досягнути благополуччя і достатку, вийти з безгрошів'я, бідності, безрезультативності. Отримаєте шанс, можливість, пропозицію по роботі, що надасть вам подальшому покращити ситуацію. Ну і загалом досягнути добробуту для своєї родини. Нове починання, реалізація планів, пропозиція від чоловіка, відродження в вашому житті. Потрібно робити вибір. Не потрібно залишатися в невизначеності, в сумнівах, що чи досягнете ви відносно даної пропозиції шансу результативності. Ні, ви оце балансування, тобто невизначеність, не робити вибір, ні, це не ваша ситуація. Навіть і не думайте. Ваша ситуація ясно для себе і чітко зрозуміти, що це той шанс, який дасть вам досягнути благополуччя достатку, вийти з бідності, безрезультативності в своєму житті. Не кошмарити собі мізки, а радіти і насолоджуватися життям. Так потрібно боротись, відстоювати. Мудрість проявляйте по відношенню до самої ситуації.